Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас четверте, третє, третє березня. Вже весна, тут у нас видно місто. І хочу показати вам ось таке явище. Напевно, всі е, дивляться, але я читала в інтернеті, що не, не всюди видно. Е, Венера і Юпітер. Вчора вони були найближче один до одного. І щоб трошки підблизити, видно, що одна планета менша, а друга більша, і вітер. Ну, одним словом, мене зрозуміли. Можу зменшити. Ще так трошки зніму. Але чогось там вона пропадає і появляється. Чи то може там гілка дерева якась. Угу. Вже як ближче, то вже воно дуже трясе. Ну все, на цьому закінчую своє таке коротеньке відео. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па!